Я часто отримую від вас коментарі, що вам дуже подобається моя манера пояснення вправ. Тож я вирішила зробити такий собі челендж «Новий день, нова вправа», де я впродовж тижня буду розбирати різні вправи і пояснювати всі тонкощі їх виконання. Тож не забудь підписатися, щоб не пропустити нові відео. І так, сьогодні ми почнемо з базової вправи на спину – тяги верхнього блоку. Беручи до уваги ваші часті компліменти моїй спині, я можу з впевненістю сказати, що щось я дошарю в тому, як її качати. Тож почнемо мій розбір. Початкове положення, сідаємо близько до тренажеру, навіть можна сказати впритул до стопору. На початку ходу виконання тяги вам необхідно буде зробити невеликий рух плечима, трохи опустивши їх. Тобто, як відбувається сама тяга. Опускаємо плечі, трохи зводимо лопатки і тягнемо рукоятку вниз. Рух у нас починається не просто з рівня широчайших, а з рівня плеч. Наступний момент. Внизу намагайтеся лікті тягнути до тулуба. Тобто протягом руху ми малюємо таку собі дугу, а не просто опускаємо руки вниз. Ну і останній момент. Вгорі не розслабляємо м'яз. На відео видно, що я тримаю напругу протягом всього руху. Не потрібно втрачати зв'язок з м'язами не в позитивній, не в негативній фазі. До речі, негативну, як і завжди, я виконую повільніше. Ну ось і все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Stay tuned, як то кажуть, щоб не пропустити нові розбіри. Цьом!